Так, продовження історії цього воблера. Я вже його склеїв докупи, шумова камера добре працює. І дав два шари епоксидної смоли. Ну і на цей раз я вирішив попробувати щось нове, щось блискуче. А саме замовив з AliExpress таку фольгу, яка клеїться під температурою. Тобто замовив таку силіконову гуму. Зараз буду пробувати ту систему. Замовив так само такі от праску, одним словом. І коли замовляв цю фольгу, я замовляв її двох видів. Я замовляв такі, одну таку золотисту, а другу таку імітацію луски. Ну і в подарок продавець ще прислав ще дві таких. Взагалі-то там є такі більші рулони, а на пробу можна було купити ось такі невеличкі, попробувати, чи воно мені потрібне, чи ні, перед тим, як заказати якісь більші рулони. Але ще добре, що є ще два таких кольори. І зараз буду пробувати на цьому воблері тестувати, як воно все клеїться, чи воно буде щось получатися з того. Так само візитка була в цьому, там є досить такі, бачу, різні кольори, досить гарні. Якщо все вийде, ну, то можна буде собі такі воблери також робити з такої блискучої штуки. Так, першим ділом треба включити цю праску, потім нагріти той силікон, а далі вже будемо розбиратися по ходу. Так, у нас щось мигає. Я думаю, що можна відразу поставити на більшу температуру. Хай собі гріється, а я підготую. Давайте я хочу золоту, мені вона дуже сподобалась. Я зараз не зіпсув. <laughs> Воно досить міцно той клей приклеєний. Я думав, що там... О, пищить.
А тут досить багато того є. Але воно гарненько виблискує. Досить-досить такий непоганий блискучий колір. <laughs> Давайте зараз вріжу на довжину воблера. Ну, чи вийде на три рази врізати. Я думаю, що вийде. Давайте то на три рази поділю. <laughs> Буде замало. Добре. Другим разом щось будемо економити, а цього разу давайте попробуємо. Так. Одним словом, я це все роблю перший раз, досвіду у мене в цьому немає. Можливо, щось вийде, можливо, ні. Якщо щось не вийде, в мене є другий шанс, тому що є друга сторона воблера. Одним словом, можна починати. Зелена кнопочка світить, тобто вже нагріте. Треба, так як бачив по відео, по інструкції, треба нагріти сам силікон. Воно щось колір навіть міняє. О, досить таке, ну, тепленьке. Так, я не подивився, скільки то по інструкції має бути градусів. А ну зараз перевірю одну штуку, так, щоб знати. У мене є такий термометр, зараз подивлюся 170 градусів. Ну, 160, о, паде. Різко паде температура. А чому? А ну, давайте ще раз подивимося. Так, 140 і зразу паде. Тобто воно більш нагрівається в цій безпечній штуці. Давайте на максимум нагріву поставлю. О, тут досить добре температуру то тримає. А ну воно на другий бік передається. Отак слабенько.
Добре, я тільки що попробував, поекспериментував. Є варіант тим, що воно нагрівається. Як тільки я забираю, воно температура паде. Цей матеріал силікон досить довго так тримає температуру. Донизу, в принципі, теж прогрівається, бо мені стіл не, але думаю, воно більше 100 градусів не проб'є. Ну і факт того, вон далі 40, 43, тримає досить добре температуру. Так, на максимум 200 градусів було. 180 і паде далі. Добре, треба нагрівати на максимум. Давайте попробуємо. Давайте одну сторону попробую, і тоді буде видно. Тут розігрію цей силікон. <laughs> Ану, скільки тут маємо градусів? Ого. 100. Ану, як швидко воно буде падати. Ну, досить по чуть-чуть падає, так що температуру воно добре тримає. Давайте ще раз. Далі. Добре, тепер треба положити цю клійонку тут. Вона зразу так нагрівається. І що нам треба зробити? Притиснути воблер. Так, я вже бачу, що щось недобре виходить, воно більш смердить. <laughs> Я так поняв, то тако по пару раз треба нагрівати, бо як чуть менше, зразу температура стає. І воно. Так, то діло треба робити без язика, бо я тут не маю як. Хоча давайте тут два з краю нагріємо. Так, і що нам тут ще треба зробити? Тут двоє хочу прорізати, щоб воно так трошки глибше тут воно на язик зайшло.
Одним словом, давайте ще тут трошки хвіст прогрію. Так, поки що я ту штуку виключу, другий бік зараз трошки пізніше зроблю, а зараз подивимося на результат мого першого експерименту. Тут воно вийшло, я бачу, що ніби приклеїлось, бо бачу, тримається добре, але є місця, там, де отут, воно, наприклад, з голови тут не було прорізано під язик, і тут фольга трошки зайшла в бік. Але нічого, завжди можна голову помалювати якимось другим кольором. Ну, а щоб такого не було, ну, то треба робити спочатку лакувати воблер, а пізніше вже вклеювати язик, так, щоб можна було спокійно притиснути. Отак як тут воно дозволяє притиснути язик, щоб приклеїти цілу голову. Ну, давайте одним словом перевіримо результат. <laughs> Ну, результат який, то треба, наскільки я бачу, то треба просто це стягнути. Так, перший тест пройшов до дупи. Але так я кажу, можливо, щось я робив не так. Так, ну і що в нас тут получилося? Получилося не дуже гарно, не то, що я очікував. Можливо, що перед тим, як прикласти саму фольгу, треба ще прогріти сам воблер, для того, щоб більш температура була, тому що я бачу, що коли то забирати звідти, воно температура зразу впаде. Ну і заки я приставляю до цього фольгу, цю фольгу прикладаю холодний воблер, і воно от не чіпилося цього чомусь. Одним словом, так як це воблер тестовий, то відразу хочу попробувати на міцність. Не знаю, як довго він мусить стояти в такому положенні, можливо, воно ще має собі засохнути, вистоятись. Так само, до речі, я не знаю, як на таке покриття буде сідати епоксидна смола. Тож, для експерименту от буде таке експериментальне відео. Так, тут знизу можна попробувати. А ні, тримається досить добре тримається. Ану, наждачку візьму. Перший тест. Зараз зроблю цей воблер. Попробую. Ага. Ну, наждачкою то повністю все знімає. Так делікатно навіть притуляється, воно все здирає з воблера. Ще хочу попробувати, чи бензиною перед епоксидною смолою пасувало би обезжирити, тож зараз попробую, чи з бензиною воно зійде. Ні, бензина цього не чіпляє. Бензина до того немає ніякого процесу. Тобто можна потім буде обезжирювати і нормально лакувати. Наждачним папером по тим не проїдеш, тому що воно повністю здирає весь колір. А от добре, що хоч обезжирити можна, тому що я чіпляю його руками як-не-як, обезжирити і... До речі, дуже гарно би цей воблер виглядав без якоїсь там фарби і так далі, лаку, отако просто приклеїв би і на рибалку. <laughs> Так, одним словом, зараз буду пробувати другу частину зробити. Другу частину експеримент номер 2 буде тим, що зараз розкажу послідовність. Послідовність буде така. А знаєте що? А якщо я... Ні, хай буде то. Так, друга спроба буде послідовність така, що спочатку я прогріваю силікон, далі прогріваю воблер, Знову прогріваю силікон, кладу фольгу і прикладаю швиденько воблер. Так само максимально тут на голові я вже нічого не буду робити, так щоб головне приклеїлося тут і там, де хвіст. Хоча зверху можна би було теж дати якусь таку фольгу. Ну, взагалі-то експериментувати можна буде довго. Але наразі в мене не вийшло, тож зараз переходжу до другої спроби. До речі, я собі подумав, досить, досить така гарна буде ідея на джерки це все діло давати. Джерк має плоску таку форму, без заокруглення, без язика, тому можна буде просто приставити і дати такий блискучий ефект. Так що буду пробувати. Так, я все ж таки собі відріжу ту частину, як не як. Можна буде зробити якийсь менший воблерок і попробувати зробити. А зараз попробую так. Так, що там у нас по тому? Їдемо, нагріваємо силікон. Димить звідти. <laughs> Так, прогріваємо воблерок. Надіюсь, епоксидна смола витримає це все. А 100 градусів то не є багато. Так, воблерок. А, я забув його обезжирити. Я тут чапав руками. Давайте я його обезжирю. Давайте ще раз прогріємо. Прогріємо воблерок. Тепер прогріємо знову силікон. Кладемо швиденько фольгу. Зразу стягую і міцно прикладаємо воблерок. Опа-па-па-па. Давайте ще раз нагріємо. Так, щоб на 100%.
Добре. Відразу треба відривати, ні? О! Так, я голову цього разу не притискав. Варіант такий, що весь. Так, варіант такий, що все гарно приклеїлось. Так як я голову не притискав, до голови воно не дійшло, мішає цей язик, але давайте ближче покажу. Але далі все так досить непогано приклеїлося. Тут так само не приклеїлось, тому що язик не дав більш притиснути до цього місця. Однозначно це все має робитися без язика. Ефект мені дуже подобається. Одним словом, я помалюю низ і верх і голову цього воблера фарбами. Попробую полакувати епоксидною смолою, подивитися, як вона, чи вона чіпляється цієї фольги. Ну і далі вже дам знати, як воно все виходить. Тут наразі залишу так, як є, нехай буде, нібито такий пошарпаний вже щукою буде воблер. На перший раз, так як завжди, воно от получається не так, як ти дивишся там на фільмах, на рекламі і так далі. Получилося в мене так, як получилося. Буду ще пробувати робити так само, але без язика. Та, як кажу, досвіду в мене немає. Не виходить так, як на рекламі, приставив і вже маєш готове. Перед тим, як робити цю фольгу, язик однозначно тут мішає, не дає дозволити притиснути цього воблера. Так само на рекламі цього силікону є, що то майже вгинається так всередину, але от я тисну зі всієї сили, і воно, по суті, отак чуть-чуть там вгинається. Досить, досить тверда така гума. Я думав, що воно буде таке більш м'ягесеньке, що притиснув, воблер собі втопився разом з тим язиком, ти собі притиснув і готово. Але, ну, Не так то є. Я помалюю низ, верх фарбою, тут якось так менш-більш придам виду цього воблера. Можна би було стерти, обезжирити і пробувати знову. Але, так як кажу, з язиком це є проблематично. Буду пробувати робити експерименти вже на інакшому воблері. Ну а продовження цього воблера, як я його помалюю, полакую, то вже немає нічого спільного з цим експериментом. В принципі, в якомусь другому відео я викладу результат, як я покривав епоксидною смолою. Покажу, чи криє, чи чіпляється ця епоксидна смола, чи ні. Ну а на даному моменті все. Ну а якщо хтось клеїв такою технологією, має більший досвід, ніж мене, і може ним поділитися, то буду радий почитати ваші коментарі. Можливо, в когось ще є ідеї, що можна з тим зробити. Все це залюбки прочитаю, буду старатись відповідати відразу на всі коментарі. Ну а мене звати Іван, ви на каналі Fish On Lab і дякую вам за перегляд цього відео. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі до нового відео. Бувай!